Всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене буде на огляді ось ця коробочка, а це значить, що це буде огляд пустих баночок за попередній місяць, за березень місяць. Так, покажу вам, чим користувалася, що в мене закінчилося. І так, перше, що закінчилося, це ось такий, <laughs> така величезна баночка, це у нас засіб для миття посуду, це було з лимоном. Цей засіб має досить непогану дію, гарно справляється з забрудненнями. Що мені подобається, що він легко змивається з посуду і на посуді не залишається оцього запаху чи при, присмаку мильного засобу. Тому я його беру, є ще яблучко, я їх періодично чередую. Це у нас український виробник, сто вісімдесят дев'ять гривень ціна, цілий літр засобу, часто на нього є ще акції, тобто взагалі виходить з набагато вигіднішою ціною, тому це те, що в мене завжди є в користуванні. Далі наступний засіб, який закінчився, це у нас кондиціонер для білизни. Його вистачає теж надовго, теж, до речі, український виробник, літр. Мені аромат приємний і, що головне для мене, він не викликає у мене алергії, він для мене комфортний і працює як пом'якшувач дійсно непогано, одяг дійсно м'якенький. Використовую я його не постійно, в основному це постільна білизна, ну, тобто такі речі. Буду ще брати, теж постійно є в користуванні, в нас поки в компанії немає іншого аромату чи виду, тому це тільки єдиний засіб, який можна брати, тому що в маркетах я не знаю тих засобів і від багатьох своїх знайомих чула, що після них <laughs> виникає алергія. Особливо, коли там користувалися одним, взяли якийсь незнайомий, то я, знаєте, не ризикую. Тут я собі знаю, що він мені підходить і <laughs> ніяких подразнень, нічого немає, тому беру і поки далі буду брати. Далі в нас в мене закінчився такий засіб, як антипліснява. Тут ще крапелька лишилася, але він вже погано випшикується. Ось засіб хороший, чудовий, він йде на основі хлору, тому має такий специфічний запах хлорки, але був у мене досвід користування засобом для плісняви із мас-маркету, досить таки недешевий, мені потрібно було на квартирі вивести плісняву на балконі. У мене були на балконі відкриті два вікна, але я думала, що я вмру від того запаху. Він настільки інтенсивний і неприємний, що ось цей запах хлору – це взагалі ні про що порівняно із тим засобом. Так, він спрацював, але я дійсно з відкритими вікнами, я не знала, чи <laughs> в горлі дуже пекло. Від цього такого немає. Так, запах хлору специфічний, але не настільки він ядрений, не настільки він е, інтенсивний, як <laughs> може бути у засобах, які борються саме з пліснявою. Працює з пліснявою гарно, не пошкоджує поверхню. У нас е, дівчатка ділилися відгуками, що навіть на шпалери звичайні наносили, і шпалери не пошкоджувалися, а пліснява уходила. Ще класно з ним, знаєте, що мити, те, що я практикувала, Білі пластикові підвіконня, на них <laughs> з часом може залишатися такий бруд, який ну, не вимивається чомусь. Запшикувала ось цим, потерла щіточкою і підвіконня як новеньке, тому я його використовувала ще в такому випадку. Зараз, до речі, у квітні ще діє акція, там три продукти, два берете, третій в подарунок. І серед них цей антипліснява, там ще, здається, засіб для миття скла і хімчистка. Тому можна в квітні встигнути взяти, до речі, з гарною знижкою такий комплекс <laughs> засобів. А сам засіб чудовий, рекомендую. Я думаю, що я ще його буду брати, бо начебто я в себе вдома плісняви не бачу. Ну, якщо буде потрібно, звісно, я повернусь саме до цього засобу, тому що я впевнена в його якості і я впевнена, що я не задихнусь, як я буду ним працювати. Тому так, рекомендую. Тут, до речі, п'ятсот мілілітрів, теж у нас український виробник, і ціна його сто вісімдесят дев'ять гривень в каталозі. Далі в мене закінчився ось такий гель для душу. Теж український виробник, ось Global Leader Group. Тут сімсот п'ятдесят мілілітрів, він величезний, його мені вистачило <laughs> дуже надовго. Запах тут шовковиця малина, там ще є в нас ще два інших аромати. Досить непоганий, він не дуже інтенсивний цей запах, тобто коли ви там помиєтесь, на тілі він не, не прям так тримається, що прям е, дуже довго пахне. Але загалом такий непоганий, хороший гель, здається, його двісті двадцять дев'ять гривень ціна, тому за такий об'єм досить бюджетний і знову ж таки завжди у нас часто акції є. Це, здається, я ще й в подарунок від компанії отримувала, я вже й не пам'ятаю, тому що в мене гелів є кілька штук, <laughs> і багато яких я брала або, або по дуже великій знижці, або як подарунок від компанії. Ось, це, здається, був подарунок від компанії. Чи буду я до нього повертатися, знаєте, я не знаю, я не можу на це питання зараз відповісти, тому що у нас з'явилося дуже багато новинок, а я та людина, яка любить пробувати кожен раз щось новеньке. Так, тому поки я не потестю <laughs> інші е, гелі, я там вже придивилася собі кілька штук, які я хочу спробувати, при тому, що в мене ще в запасі є кілька баночок, то я поки не буду розглядати питання, повертатися до нього чи ні. Тому так, гель загалом хороший, якби там у нас не було якихось новинок, я думаю, я до нього спокійно би поверталася. Теж засіб <laughs> для догляду за тілом Лоренті. Це одне із новиночок, це в мене був лосьйон для рук і тіла. Це в мене арганова олія та ваніль. Хороший, класний, чотириста мілілітрів, величезний, двісті п'ятдесят гривень, здається, його ціна в каталозі. Запах такий, ну, солодкуватий. З чим він мені цікавий? Того, що він в порівнянні, от, як, так як це лосьйон, з лосьйонами, якими я користувалася раніше, він має більш густішу текстуру, більш навіть, я б сказала, крем, а не лосьйон. Тобто він такий досить щільний. Працює гарно, дуже швиденько вбирається шкірою. І при цьому, ну, такий не липкий шар залишає, а такий гладенький, приємний. Подобається мені. Хочу ще спробувати цього бренда пізніше ще інші аромати. Ну, там не просто аромати, там склад інший буде, тому що там є огірок алоє вера і є ще мед і молоко. Відповідно, вони повинні, по моїй логіці, працювати по-іншому. Тому хочу на майбутнє ще інші лосьйони спробувати, тому що, ну, класно, об'єм, ціна, якість взагалі шикарно. Дуже мені подобається цей бренд Лоренті, тому що великі баночки <laughs> і доступна ціна. Тому це рекомендую, це точно буду брати, просто поки що за те, що інші види, тому що, ну, цікаво мені пробувати кожен раз щось інше, щось новеньке. У мене такий продукт, ось, який я не використала. І не тому, що він мені там не зайшов, не сподобався. Це в нас маска плівка з яєчним білком. В мене ним таким користувалася моя знайома. Що скажу, що він, якщо його здирати як плівочку, цю маску, да, знімати, то досить такі болісні відчуття. Якщо шкіра чутлива, то так робити не потрібно, його потрібно змивати водою все-таки, тому що дуже так плотненько, щільненько прилягає і так прям засихає не тонесенькою, тонесенькою плівочкою, а таким, ну, нормальним шаром. Ось. Чому я ним не докористувалася? Справа в тому, тут по термінам все чудово, все прекрасно, все добре. Я його отримала в подарунок. Я не пам'ятаю, чи це на форумі він мені попався, як така масочка, чи е, я в якійсь програмі виграла, я вже не пам'ятаю. Ну, точно це просто був подарунок від компанії, я поклала і вона в мене лежала. І тому що я користувалася глиняною, а потім вирішила спробувати. І вийшла така неприємна ситуація, що вона в мене стала густа. То я її розпакувала, зараз, мабуть, і розкручу. А тут вона була запломбована, тобто все чудово, але воно, воно <laughs> чомусь у мене не висовується, воно схоже на якийсь лизун чи на якусь жувачку. Тобто воно отаке от липке, воно не набирається, і я спробувала щось там видавити з трудом і щось нанести. Ну, щось десь попалося браковане, і якби це був не подарунок від компанії, да, чи, ну, можливо, якби я зразу побачила це, він у мене лежав там два-три місяці, але лежав в темному місці, там в шухляді, тобто там тепло, сон, сонячне світло не потрапляло, десь вийшов, видно, брак, тому що, ну, компанія би обміняла і було б все окей, тому що моя знайома мене брала, то консистенція, текстура, все нормально, чудово, просто воно їй не підійшло в плані, якщо знімати як плівочкою. Якщо змивати водичкою, то воно комфортно і все гарно працює. І відгук неоднозначний, я не знаю, яка ця маска була б на мені, тому що я нормально її не пробувала. А якби це був, було б, наприклад, замовлення, і я отаке отримала, компанія б його мені обміняла, тому що, ну, компанія йде завжди на зустріч, якщо такі випадки, то вона товар замінює на нормальний. З цим питань немає. Єдине, що я ж кажу, він мені, мені ця масочка потрапила як подарунок, і Тривалий час в мене лежала, перш ніж я до неї добралася і побачила, що це така штучка вийшла. Тому я не можу сказати, чи я буду рекомендувати цю масочку. В будь-якому випадку, в наявності у нас ще такі масочки є, але коли закінчиться, нових поставок у нас не буде, тому що бренд Doctor Clinic виводиться з нашого асортименту. Тому е, я точно <laughs> не буду брати цієї масочки. Ось так от. Наступний продукт, який в мене закінчився, це гель для шкіри навколо очей з муцином равлика. Беру я його вже не вперше. Взагалі була якась акція, я взяла їх, по-моєму, три штучки там було. Акція два береш, третій в подарунок. Він непоганий, п'ятнадцять мілілітрів тут об'ємчик, прозоренький, легко наноситься. В принципі, його не, не сильно треба багато, тому що він в формі гелю і його вистачає так набагато. Ось, там і ціна до двохсот гривень, недорога. Гарно працює, чудово зволожує, він мені подобається. Буду повертатися до нього, тому що гель хороший. Це, до речі, теж у нас український виробник. Так, і наступний товар, який в мене закінчився, це аромадифузор. <laughs> Вже повністю пуста пляшечка. Цей аромадифузор був у мене із маракуєю. Я із цієї серії ще дуже люблю манго. Класний запах. Маракуя теж дуже подобається. Я буду періодично, звісно, до нього повертатися. Я їх періодично міняю різні запахи. А цей класний, чудовий, суперовий. <laughs> Дуже-дуже подобається. Брала ще собі колись кава лате, ну той такий солоденький-солоденький. А цей такий е- фруктовенько, такий з кислиночкою, трошечки солоденький. Ну, класний аромат, мені подобається. Ну і манго теж беру, теж дуже гарний. Тому е, це однозначно рекомендую, це однозначно буду брати. Це в нас теж Туреччина виробник. Е, ціна його, здається, триста п'ятдесят дев'ять гривень, і іноді на нього є акції, ще додаткова знижка. І по стартовій програмі для новачків за третій місяць співпраці його можна взяти зі знижечкою сімдесят п'ять відсотків. Тому, е, хто хоче отримати ще зі знижкою, рекомендую реєструватися, виконувати умови і забирати з гарними знижками класні продукти. Ось такий вийшов невеличкий огляд пустих баночок. Дякую, хто дивився, і до нових зустрічей.